Чоловік у публічному домі обирає жінку. Тут вламується поліція. Так, ти хто? Повія? Ага, ні, я масажистка. Так, а ти? А я роблю педикюр. А ти хто? Е, я прибиральниця. А чоловік не витримує. Х, офігеть, зараз виявиться, що повія тут я. Якось вдень один чоловік мив вікна на чотирнадцятому поверсі. Невдало оступився і зірвався. Летить, репетує, врятуйте, допоможіть, я падаю. На десятому поверсі висовується рука, яка хопляє його за комір. Ха, до рота візьмеш? Чоловік: ні за що! Ну його відпускають, він летить далі. Репетує, на восьмому поверсі висовується рука, хватає його. А в дупу даси? Чоловік: ніколи! Відпускає, летить далі. На шостому поверсі його підхоплюють. Чоловік уже репетує: і в рот візьму, і в дупу дам. І тут йому незадоволений голос:
От бляха, навіть випить нема з ким, одні голубці літають.
Стоїть бик посеред лісової дороги. Підбігає до нього заєць.
Ану відійди, худоба, і дай пройти.
А бик не рухається. Заєць:
А чуєш ти, хрін рогатий, ану відійди з дороги, інакше погано буде.
А на нього нуль уваги. Заєць:
Все, ти млинець, виродок хвостатий, задовбав уже. Відійди, а то зараз як дам.
Бик повільно повертається до зайця задом і починає на нього срати. Обісрав із ніг до кінчика вух і пішов своєю дорогою. Заєць відкопується з купи лайна, підхоплюється і кричить у навздогін: «Що, гад, обісрався?» Чоловіки з добрим почуттям гумору дуже небезпечні. Вони змушують тебе сміятися, сміятися та сміятися, а потім бац, і ти гола. А жінки з почуттям гумору ще небезпечніші. Смієшся, смієшся, бац, і ти одружений, кредит і троє дітей. Якщо після вживання алкоголю вас не тягне танцювати, веселитися, розмножуватися, то вам пити просто протипоказано. Трясця, не переводьте продукт!